Напевно, буде. А диви, який в мене скін в Роблоксі.
Не зараз, Віко.
Ну подивись.
Усім привіт, друзі мої!
А в твоєму Майнкрафті є?
І сьогодні ми будемо проходити гру іще раз. Одним словом, це ми пропускаємо, нікому не цікаво. Що ж, ми опинилися тут. Туторіал. Спочатку завжди йде туторіал. Одним словом, тут можна збирати монетки. Кнопка А дає нам стрибок. Кнопка Б – удар. А ще використовують для різних комбінацій. А плюс А – це подвійний стрибок. Б плюс А – це ривок. Це ривок. А якщо йти на ліани, тоді ви можете по ним лазити. Повертаємо. Збирайте сердечка. Сердечко, щоб поповнювати запас життя. Життя. Використовуйте кнопку Б, щоб плавати. Використовуйте літеру Б, щоб брати об'єкти. І не тільки брати, а ще й кидати. А плюс Б, якщо А плюс Б, тоді буде, самі знаєте що. Це ось. А якщо А і зажать Б, тоді буде сильний стрибок. Це Шика. Іншим словом, вона бере рюкзак. Іншим словом, вона заміняє роль рюкзака. Вона таскає ключі, і коли ви побачите вулик, то вона ще й як вам знадобиться. Аж не уявляєте. Іншим словом, тут фіолетові фарби, тому що вам ще не можна сюди пихатися. Сюди пихатися. Всі локації абсолютно недоступні. Тож залишається лише варіант, знаєте який? Піти в Черепахоград. Починаємо.
Ось. Одним словом, тут Шика розказує про все і вся, але я розкажу за неї. Це гарне місце. Тут потрібно збирати монетки та звільняти ведмедиків. Ведмедиків. Ви вже знаєте, що кнопка Б дозволяє вам битися. А так само, завдяки ній ви можете читати таблички та вести діалог із мирними тваринами. А зі злими ви їх можете побити. І ще А плюс Б це може убити погану тварину. Надіюся, вам це зрозуміло. І ще може з'являтися у будиночках монетки. Тому будьте уважні. І тут ще є пасхалка така. А тут черепаха сидить. Але що в неї, нам це не цікаво. І тут є вже зібрана монетка. Правда, хто її зібрав, нікому не відомо. 6. Збирайте монетки і запам'ятайте, якщо одна залишиться, яку ви ще не знайшли, то нічого. Нічого. Ви все одно зможете пройти на 100% і без неї. Іншим словом, тому я вам це скажу, бо я обійшовся у сніжній долині без неї. Так само тут ще є стикери. Але про це ми пізніше будемо говорити. У кожному місті тут є свої стикери, і в кожній місцевості їх по 3 штуки. Зрозуміло вам? Але зараз вам це ще не потрібно. Ось тут у нас живе діджей П'єр. Точніше, не живе, а сидить у клітці замкнений. Іншим словом, він тут сидить. Іншим словом, знаєте, що він тут робить? Він тут замкнений. І, до речі, на 6 ведмедиків звільниться дискотека, на якій ви можете послухати його пісні, які він пише. Але ж це не обов'язково слухати. І треба обов'язково звільнити діджея П'єра. Все, ми звільнили його.
А.
Диви, можна машину?
Ну добре, далі йдемо. О, а тут черепашка. Ви знали, що тварини можуть падати? Але щось черепашка дурненька. Ну, не біда, та біда. Америка. Далі проходьмо. О, а тут я вам і казав, що тут краще використовувати. А це бджола. Це тип поганих. Це один із типів поганих тварин. Бджоли. Вони літають і вміють кусатись. Жалити точніше. Правда, вони не правда, це якісь не бджоли, а оси, бо коли вони вас кусають, тоді вони не вмирають. Нелогічно. Ну що ж, ми добрались до найважчого. Доктор Кристофер. Насправді його легко звільнити. Звільнити. А уважно слідкуйте, вам це знадобиться. Я трохи протупив, але і ще раз. Слідкуйте за моїм рухом пальців. Ось. Ось ми відчинили доктора Кристофера. Ось, ну а далі ми будемо у воді плавати. Ось так. Знову тут теж є монетки. І ви ж бачили, напевно, що завдяки кнопці B тоді ви можете погружатись у воду. Так ось тут саме воно і знадобиться. Знадобиться. В основному плавати ти можеш тільки в Черепахограді, в Тальвімотеп, та й то небагато. І в гігантському домі в каналізації. Ну що ж, спочатку ми попробуємо. І ще, знаєте, навіщо ось ця штучка? Вона регулює повітря, яке отримує ваш ведмідь. Якщо там буде мало заповнено, тоді це означає, що ви вже занадто багато. Ось. Хоп. Ось. Все, ми врятували Тоні. Тепер це три ведмедя у вас в руках. Це ще Вон. Ось.
Це, мабуть, міста такі.
Що ж, продовжимо. І ми вже тут. Що ж, а тут у нас теж є монетки. Та ви ж знаєте, що показується строчка? Вона з'являється, коли ви вже звільнили трьох ведмедиків. Ведмедиків, вона веде до клітки, завдяки якій ви можете до боса дійти і наваляти йому, побити йому його, вкласти його без колискової з удара. Ось. Іди, іди звідси, москаль. Ось так. Ось так. Давай. Давай. Ось. А тут, дивіться. Щоб вам не було сюрпризом, то ось. Давай. Goodbye. Тут у нас є трохи. Ось у нас. А іншим словом, тут сидить ведмідь за монети. І, допустимо, якщо ви зберете 125, тоді ви зможете його звільнити. Тобто, коротше, якщо ви проходите на золотий час, то це дуже гарний спосіб заробити монети. Думаю, вам ясно. Так? Надіюсь, вам буде ясно. Так. Ось, ми вже тут. Тут біля боса. Ось ми його вклали. Так.
Ну ось, іншим словом, я ось це мав на увазі. А тут спить іще один ведмідь. Ось. Його
Диви.
Ну добре, не зважайте. Що ж, за канатом ти повинен взяти, чи повинна взяти цей камінь і покласти його сюди, щоб можна було дострибнути.
Лимона.
Але ну, коли ви будете проходити на золотий час, то вам це не знадобиться зовсім.
Кола. Кола.
Ось, бачите? Я зміг без цього. Без цієї фігні обійтись.
Шоколад. Шоколад.
І все нормально.
Лимона.
Ось так.
Недавно я решила сделать
140.
Да нет, да дома, наверное, будет сидеть, конечно.
Тепер все, медалін звільнено.
Артур.
Що ж, поки ви не бачили, я пройшов сюди. Я пройшов сюди вже, як ви бачите.
Так, ідіть мийте руки, будете їсти.
Добре.
Добре. Що руки мити? Вже телефон.
Зараз. Так. Ну а тепер ми будемо до боса йти. Що ж, а тепер ми будемо битися з босом. Його особливість проста. Просто він катається з одного боку. Коли він розбивається, тоді біля нього з'являються брили, які падають, захищаючи його від атак ведмедика вашого. Іншим словом, він найпростіший бос. Його найлегше здолати. Вам не потрібно багато труда досягати, докладати до цього. Все, ми вже змогли. Як ви помітили, його можна вкласти з трьох ударів. Так само і з усіма босами. Зрозуміло? До речі, ви зараз питаєте, а чому я не зібрав одну монетку? Ну, я вам на початку відео казав, що неважливо, чи ви зіберете ту монетку останню чи ні.
Чи ні? А тепер все. Бувайте!